Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі мокру, бульбашкову і геть трішки плямкотливу історію. Це казка про хлопчика на ім'я Міша. Йому 5 років, і він так сильно любить воду, що міг би плавати в супі, сидіти в калюжі або митися в річці 5 разів на день. Просто тому, що вода – це весело. Його мама каже: «Мішо, в тебе вже жаб'ячі пальці». А бабуся підозрює, що в нього десь зябра. Та Міша не зупиняється, бо хто зупиняється, коли поруч басейн? Та басейн був незвичайним, він мав настрій. Це було літнього дня. Сонце гріло, хмарки сміялися, а Міша стрибав у свій улюблений басейн. Але того дня з басейном було щось не так. Плюс, стрибнув Міша. Хлюп, сказала вода і виплюнула його назад, прямо на килимок. Басейн, що за жарти? Він стрибнув знову. Плюс, шлюп знову. Але цього разу вода повернула його на бортик догори ногами, а плавки сиділи трохи дивно. Міша засміявся. Басейн з характером? Я за! Тоді він почав стрибати з різних боків. І з краю, з носа крокодилячого круга, з бульбітом і навіть задом наперед. І щоразу басейн відповідав по-своєму: шлюп, пук, фрч, блюп. Міша зрозумів, басейн говорить. Але якою мовою? Коли він пірнув у п'яте, на дні з'явилась прозора рибка, яка світилася мильно-білим. «Альб, трюм-клюм», – сказала вона. «Що? Ти з шампуня?» – спитав Міша. «Буль-буль-пук», – продовжувала рибка і жестами показала: «Пливи за мною». І Міша поплив. І ніхто б не здивувався, якби в нього на голові з'явився капелюх із піни. Бо саме так і сталося. У центрі басейна крутився пузирний вихор. І з нього вилітали капелюхи, качки, фіолетові капці та мокрий будинок.
Посеред вихору крутився жабун. Зелений, пузатий, у плавках із написом «Топляк 2022». «Я жабун, несерйозний на 400%!» – крикнув він. Зробив сальто і випадково налетів носом на Мішу. А я Міша, серйозний лише коли треба. Жабун засяяв. Ідеально! Тобі час на турнір із хлюпології. І почався турнір з хлюпології. Учасників було четверо. Дитина з чайника, її звали Супчик. Бабця з парасолькою, вона стрибала з криком «Готова до бризкоту!» Карась у рятувальному шоломі і, звісно ж, Міша. Конкурс номер 1. Найгучніший сплеск. Міша виконав двійне канонічне плюсь-колесо. Басейн аж захлюпав. Конкурс номер 2. Бульбашка з носа. Супчик дав слабину. Карась луснув, бабця хрипнула, а Міша зробив двоповерхову бульбашку і виграв. Конкурс номер 3. Сальто з пінної гори. Міша стрибнув, підсковзнувся і приземлився у відро з пінною кавою. Усі аплодували стоячи. Жабун вручив йому приз. Почесне відро піни з веселкою, диплом, плямкорама року і мокрий носок із написом «Жабун був тут». «Ти справжній хлюпун», – сказав басейн, і вперше сам пестливо обійняв Мішу хвилею. Ну, а коли Міша повернувся додому, бабуся саме мила підлогу. «Ну що, морський принце?» «Бабусю, я тепер плямкорама хлюпун, і у моєму відрі справжній жабун, ти уявляєш?» «У твоєму що?» Бабуся заглянула в відро, там хропіла жаба в капелюсі з піни. «Я піду зроблю чай, мабуть», – сказала бабуся. А Міша сміявся, бо вода – це не просто вода, це завжди пригода. Якщо вам сподобалась ця казка, то обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку. А якщо хочете ось таку ось казкову історію саме про себе, то напишіть про це в коментарях. І до нових зустрічей, маленькі мрійники!